Всім доброго дня, шановні українці. Якщо ви знаєте, у Валенсії почали видавати соціальні виплати, і саме з 20 числа по 30 дали 10 днів для того, щоб зареєструвати себе в електронному форматі на отримання соціальних виплат. Для того, щоб отримати соціальні виплати, вам потрібно зробити лише онлайн-реєстрацію на ось цьому сайті. Можете подивитися. Ссылки я додам до відео, посилання. Заходите на цей сайт, у вас є дві кнопки. Якщо у вас є клеровий або цифровий підпис, ви натискаєте першу кнопку Presentación Autenticada, вибачте, моя іспанська не дуже добра. <laughs> А якщо у вас немає, наприклад, у нашому випадку в нас немає електронного підпису, і ми не розібралися, як його ще зробити, тому ви натискаєте другу кнопку для того, щоб запустити себе в програму, надрукувати те, що у вас вийшло в фіналі. І з цими документами вам треба знайти реєстро і туди піти їх підтвердити, що ви подалися. Тому ви натискаєте на цю кнопку, вас перекидує у систему, і ви починаєте з першої кнопки. Ось є така, вибачте, така кнопка, вибачте, в мене говорить, <laughs> переводить. Якщо у вас є перекладач, то з іспанської на українську інколи вам знадобиться, натискаєте «перекласти», щоб його встановити, розширення в Google Chrome, будь ласка, це вже самостійно. Клікаєте далі «Починати», і у вас ось таке віконце. З цього віконця ви заходите в загальні дані, завантаження даних, і починаєте вписувати. Наприклад, ви вписуєте там ваш НІ, я буду намагатися писати якісь цифри, дуже надіюсь на те, що вони пройдуть. А далі у вас там буде ім'я, мене звати Олена, тому я буду Олена. О, вибачте, ні, сюди ви вписуєте ім'я, сюди ви вписуєте фамілію, хай буде Буковська.
Ага, це в мене російською, Буковська. Далі ви обираєте правова природа. Я не впевнена за всю інформацію, яку я вам надаю, але я подавала точно так же, тому точно, навіть три людини нас подало, тому розповідаю, як подавалися ми. У нас немає дітей, ми три, ну, незалежні людини, неодружені. Немає у нас в Іспанії ніякої приватної власності, тому розповідаю саме відходячи від цих вихідних даних. Обрали останню персону, якщо бачите, це студенти, фізична особа або студент, дайте подивлюсь, приватна особа, просто пенсіонерка, домогосподарка, у нас усі домогосподарки, тому подаємося як домогосподарка. Далі, КНАЯ, взагалі не знаю, що воно таке. Далі ви переходите в основному до тих пунктів, де є зірочки. Перше, тип дороги, якщо українською або англійською street, тут ви вибираєте за вашою реєстрацією, яка у вас прописка. Якщо у вас, зараз я перейду знову на іспанську, якщо у вас calle або carrer, або area, да, вибираємо calle, наприклад, якийсь там адрес, не знаю, Сальвадора Далі, Сальвадора Далі. Далі ви вписуєте número, тобто ваш номер дому 34. Piso, основна інформація, так, piso ваш квартира номер 6, puerta, вхід або этаж, escalera, якщо вам потрібно, або ви, ну, ви знаєте, у вас є ця інформація. Далі перевіряєте через Google, яка у вас поштова адреса, наприклад, 46 900, це те, що по Валенсії більш-менш. Далі обираєте провінцію, у вас автоматично за zip-кодом вилізе Валенсія. Далі обираєте саме звідкіля, де у вас прописка, наприклад, в Торренті або в Валенсії. Оскільки в мене тут вже zip-код валенсійський, тому в мене і localidad буде валенсійський. Далі вписуєте свій номер телефону, починається 6 і там та-та-та. Напишемо такий. І обов'язково, але тут немає зірочки, в свою mail-адресу. Mail. Mail.com, да? Ваш mail-адреса або Gmail. gmail.com.
Далі ця у вас частинка заповнена, переходимо в наступну. Тут все відбувається автоматично, сірі поля, їх заповнювати не треба. Ви переходите, у вас є або кастильяно, або валенсіано мова, тому обираєте валенсіано, оскільки ви в Валенсії знаходитесь. І notificaciones означає, теж моя іспанська не дуже добра, але я так розумію, що це адреса, на яку ви будете отримувати листи. Проте далі зазначено, що якщо ви фізична особа, ось, то ви отримувати листи будете лише виключно в електронному форматі. Але проте ми будемо заповнювати. Бачите, тут, якщо, ну я заповнювала, але можна просто вписати нашу адресу, у нас що там було mail, Gmail, да? gmail.com. Вписуєте свою адресу і все. Отримаєте лист на валенсіанському на свою адресу. Якщо у вас ви не фізична особа, то тоді вам знову прийдеться вписувати адресу, куди саме ви будете отримувати свої документи. Точно так же обираємо Кале, обираємо, ну, там, нехай, якщо у вас прописка на одному, а живете в іншому, то буде вже не Сальвадора Далі, а, наприклад, Ван Гога, Ван Гог, Piso 6, хай буде 46 900 знову, і номер у нас 66. Провінція – це вже автоматично, ні, автоматично не підтягується, це Валенсія, і тут теж у нас буде автоматично Валенсія. Далі ви обов'язково тут клікаєте всі, як вже я сказала, щоб отримати все в електронному форматі. І далі у вас lugar de actividad. Давайте переведемо. Translate. Місце діяльності. Я питала багато людей у групах, ніхто мені не відповів, тому автоматично я вписала сюди свій падрон, тобто місце прописки. У нас було Кале Сальвадора Далі. Сальвадора Далі. 46 900. Провінція – це вже у нас Валенсія, localidad Валенсія. Якщо хтось знає, що це поле неправильне, будь ласка, напишіть у коментарях. Будемо дуже вдячні, бо ми утрьох вже подалися, буде цікаво, якщо щось було не так. Далі вписуємо наш номер телефону. Він починається через 643, скоріш за все, по 640 щось там. А далі ось це поле не виділяється, тому тут ви вписуєте свій банк. У вас буде починатися на ІС. Якщо у вас ви власник Santander, ну, тобто свого рахунку у Santander, у вас буде ІС, там 81, наприклад, і далі 4 цифри.
4, так, дивіться, зараз, 4 цифри, 2 цифри і тут 10 цифр. 10 цифр. В IBAN можете в себе подивитися або в банку, або у бумажці, який вам видавав банк. Там буде точно так же надруковано. Далі обов'язково клікаємо «Так», це в нас поле, яке говорить, давайте подивимося, що воно говорить. Я ознайомлений з інформацією про захист даних. І далі ми клікаємо «Закінчується». Отже, коли ви нажали, у вас з'являється ось таке віконце, ви клікаєте на наступну форму Datos Propios. Заходите на неї, вам треба тут вказати свою дату народження, наприклад, там 26.05 там, 1976 року. Далі, що ви чоловік або жінка. Якщо у вас є діти, вписуєте їх сюди. Далі погоджуєтеся з усіма моментами. І ми обирали перші чотири документи. Перший документ – це ідентифікаційний, тобто ваші NIE або TIE. Далі resolution, про resolution. Вам треба зайти на ось сайт Servicio Mir Diez Informantal, ASI, усі посилання я надам. Сюди ви вписуєте свою NIE, сюди ви вписуєте номер запису OR. Його ви можете знайти у NIE, там, де ви давали свої відпечатки пальців. Там внизу буде вказаний цей номер. Вказуєте той номер, вказуєте дату народження, вписуєте, які цифри у вас тут виходять, 8 плюс 1 буде 9, і шукати. Воно вам надасть можливість завантажити файл, в якому буде ваше ім'я на те, що ви маєте дозвіл на тимчасовий захист. З цим документом переходите знову на цю сторінку і зараз про неї розповім. Далі, третє, це у вас буде падрон, тобто ваше місце реєстрації. І четверте, це через банк ви будете отримувати документ, що ви все маєте рахунок у банку Іспанії. Далі ви нажимаєте Facilidad.
І у вас ось двома зеленими галочками позначено, що ви заповнили все правильно. Якщо вам треба передивитися якісь свої документи, перевірити, чи правильно ви все ввели, ще раз нажимаєте, ще раз дивитесь, там перевіряєте, клікаєте, продовжите. Після цих двох документів ми переходимо до третього етапу – документи. У вас, якщо ви обрали 4 перших документи, висвітиться 4 документи. Якщо у вас є там п'ятий документ, він був для того, здається, якщо ви маєте недвіжимость, якщо там ще якісь є документи, додаткові документи, або якщо у вас представник за вас це робить, то теж документи представника треба буде додати. Але ми обрали лише 4 перші документи. Система показує, що мінімально має бути 4 перші документи, отже, ми на них і орієнтуємося. Перший документ – це документ, який посвідчує особу, ідентифікат de la persona. Ви заходите на неї, вам говорить, має бути у форматі PDF, JPEG і PNG. Знову ж таки, я додам до списку файли, де ви зможете переробити ось конвектор. Ви вписуєте, який у вас файл, наприклад, він у вас в зображенні JPEG. Переробіть його, щоб було простіше, в PDF. Ось сюди завантажуєте файл і все. Скачуєте його, і у вас все готово. Сюди його переносите, не клікаєте там. Давайте виберемо якийсь файл. Обов'язково. Обрала якийсь файл, анекса. Бачите, цей файл не пройдений, бо він іншого формату. Давайте подивимось Translate. Додаток має продовження, заборонено приймати. Тобто ми зрозуміли, воно нам галочку тут не показало, тобто файл не був доданий до обміннику. Тому у конвекторі переведіть файли усі в PDF. Перше, це буде, який засвідчує особу. Другий – постанову про надання захисту. Це те, що ви скачали, це ваша резолюція. Третє – свідоцтво про реєстрацію, тобто це ваша реєстрація, ваш падрон. Теж можете сфотографувати його в конвекторі, перевести в PDF-формат. І остання модель прямого дебіту. Розповідаю, як робили ми це. Є два варіанти. Ви йдете в банк, це займе у вас там, якщо без черги, то займе десь хвилин 5. <laughs> Вона його підпише, і ви його теж фотографуєте, робите в PDF.
І сюди завантажуєте. Зараз я відкрию свій банк. Якщо ви просто сидите зараз зі мною в онлайн, то ви можете, якщо у вас Santander, якщо у вас інший банк, я впевнена, що там теж є така функція, але заходимо в Santander, у верхньому куту buzón. Це такий мейл намальований, клікаєте на нього. П'ятий зверху буде DocuBox, тобто бокс з документами. Заходите на нього, чекаєте, бо він там підгрузиться. І далі у вас буде перший вибір. Це Certificado de Titularidad. Нажимаєте на нього, він у вас запросить ваш банківський рахунок, те, що ви вводили IS, 80, та-та-та. Вписуєте його ще раз, Continue, і він вам підтягує документ. Цей документ знову ви скачуєте і прямим посиланням закидуєте його сюди. Закидуєте його сюди. Далі, тут ще дають шаблон ось такий, ви можете на нього, давайте скачаємо, подивимося. Ви можете його скачати, якщо я не впевнена, навіщо він, але він є. Скачайте його, півбіди ви вже <laughs> пройдете. І далі ви клікаєте «Продовжити». Я не буду зараз клікати, бо в мене там якась дурня написана. Ви клікаєте «Продовжити», воно у вас питає так або ні. Якщо перекласти на українську, то воно питає, хочете зберегти, і у вас не буде можливості його переробити. Ви клікаєте «Так, хочу зберегти», і вам надається номер, на якому ви зареєстрували. Ось тут збоку, зараз не можу показати, але ось тут збоку у вас буде такий око і завантажити. Обов'язково завантажуєте той документ. Той документ вам треба роздрукувати і піти в регістро. Стосовно регістру, теж ми ще не знаємо усієї інформації. Якщо хтось знає, будь ласка, пишіть, чи треба йти за пропискою, чи треба йти не за пропискою, а в будь-який В будь-який, який ближче до вас. Хтось мені вже написав, і можна йти просто в найближчий для того, щоб підтвердити вашу реєстрацію, то ви берете і йдете в найближчий і подаєте ось ці усі документи, включно з останнім документом, який ви зареєстрували в системі, і вас зареєструють на соціальну виплату. Ми ще не ходили, лише зареєструвались, ділюсь з вами інформацією. Якщо ми щось зробили не так, невірно, будь ласка, напишіть нам. Якщо ви знаєте, що робити, якщо ми щось зробили невірно, <laughs> також пишіть, буде цікаво дізнатися. Ну, а взагалі завтра ми підемо вже подавати документи, тому в наступних відео зможемо з вами поділитися, яку інформацію ми отримали. Усім гарного дня, у вас 10 днів, поспішайте, тому що це лише 10 днів, із них це 8 робочих. <laughs> І усі, до речі, усі регістро, вони всі працюють, і Отоменто в тому числі, вони працюють до 2 години, з 9 до 2:30, тому треба поспішати, бо дали нам дуже-дуже мало часу. Усім гарного дня, слава Україні! Підписуйтесь на наш канал.